У Києві на площі біля театру імені Івана Франка напередодні ввечері знову зібралися мітингувальники, що виступають проти закону про зменшення повноважень НАБУ і САП. До активістів у столиці також доєдналися жителі інших міст, зокрема Харкова, Львова, Одеси, Дніпра, Запоріжжя, Тернополя, Житомира, Кропивницького. Докладніше про це в наступному матеріалі.
Люди вийшли на вулиці міст, щоб висловити свою незгоду з ухваленням закону, що обмежує повноваження НАБУ і САП. Кажуть, створення цих незалежних антикорупційних органів відкрило Україні шлях до вступу у Євросоюз.
Мене взагалі тривожить ситуація в країні. Законопроект, можливо, як поштовх до всього. Так.
Чого вимагаєте від влади?
Почути народ, бути з нами.
Висловити своє проти цього всього. Ну, неможливо. Чоловік воює, а вони таке творять. Скільки у нас фронтів?
Корупція має долатися законним чином, має долатися незалежними органами, так як це має бути законно, і так як це працює в демократіях, так як це працює в Європі.
Своє невдоволення висловили і ветерани російсько-української війни.
Я очікую, що президент Зеленський, по-перше, не очікував такої реакції суспільства. Зараз її треба прийняти, бо ці правителі, які не приймають своє суспільство, обурення свого суспільства, дуже погано закінчують. Зараз треба зупинитися, визнати, що вони вчиняли антидемократичні речі, антинародні речі, і скасувати цей закон, і розвивати антикорупційні органи.
Президент Володимир Зеленський відреагував на мітинги і невдоволення суспільства.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Проаналізували всі занепокоєння, всі аспекти того, що варто змінити і що має бути активізовано. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Своєю чергою посли країн Великої Сімки привітали заяву Зеленського щодо перезавантаження антикорупційних інституцій та запропонували свою допомогу. Олександр Васильченко, Ярина Марків, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.